Великий грабунок авто п'ять.
О боже мій! Я в перший раз чую про це.
Я про цю гру чув в якомусь шоу.
Я впевнений, що це крутило по телеку. Можливо, колись я бачила цей ролик. Ціль гри робити великі пограбування.
Ця гра відома серед малюків. І що малеча хоче навчитись грабувати авто?
Питаннячко, мої онуки не побачать це. Я реально не знаю, якого хріна я тут.
Я знаю, що я тут повний нуб. О, красуня. Подивіться на це тіло. Це я? Ого, так, він красунчик. Такий самий, як я, пару років тому.
Вибачте, а що я повинна робити? Я повинна керувати ним.
Гаразд, ти зрозуміло?
Він рухається. Я погано керую цим персонажем. Вперед, тільки не вдарся. Ох, пішов. Та погляньте на нього. Справжній чоловік. О, непогана хата. А це хто? Дружина або дівчина? Вона напивається? Не перепишеш хату на мене, я з тобою не спатиму. Так, це дружина. До біса цю жінку, гайда на вулицю. Можливо, це вихід.
Графіка реально фантастична.
Це схоже на Санта-Барбару. Тож яка у мене ціль? Шукати на свою сраку пригоду?
Оце моє авто. Парковка під відкритим небом, тож прокатимось. Тільки як це зробити? Це нормально.
Давайте не будемо бити її.
Ну гаразд, праворуч, нічого. Ну вперед. А що ця кнопка робить?
Проїхались. І що це було? О, поїхали. От лайно.
Я колись виїджу звідсіля. Мені потрібно тільки виїхати.
Давайте зруйнуємо це до біса. Тільки вперед. О, подивися, у нього вікно розбите. Найбодор. Ви ж кинули гранату. Все гаразд. Витрачено. О боже, це жахіття. Що?
Помираючи, ви починаєте спочатку?
Це так тупо. Стій, стій, стій. Гаразд.
А чому ви зупинились?
Там був знак стоп.
Гаразд, зупинись, зупинись. Чекаємо зеленого світла. Пішоходи хай пройдуть. А тепер погнали. Вперед, Джоні, ти зможеш? О боже.
Ти що, права купив?
Замовкни.
Я можу викрасти авто?
Непогана спроба. Постривай, ну гаразд.
Візьмемо тачку, або постривай.
Провалі моє авто.
Отак. Знай, хто головний. Накивай п'ятами. Упс, не хотів. А тепер валимо. Цей мікроавтобус мій. Погнали. Так, поглянемо, що ми можемо в цій грі. Ох, чуваче, не ламай мою тачку. Та чому ти був на моєму тротуарі?
Я вибачаюсь.
Ой, я зараз в Санта-Моніці. О боже мій, все те саме, як в реальності. Давайте прокатимось на гірках. Подивіться на це, мабуть, буде круто. Воно вібрує. Це було реально круто. Натисніть, щоб грати в теніс.
Єбать, який я рак.
От гівнюк засмічує українську мову. І зараз кінець.
Ти реально круто граєш.
Та не засмучуйся. Та ти лох.
А на таку ситуацію моя страховка діє? Що за хрінь? Це що, пістолет?
О! О, погляньте на це! Це арсенал зброї.
Отак, кралю, це ер п'ятнадцять. Ну, є поганець.
Вибачте, не хотіла.
Ну, ми розважатись.
Автомат в руки, де жертва моя? Люди такі сикуни. О, може це? Був хлопчина, а тепер нема.
Мля, тут стає небезпечно.
Ну пішли. От живуча падлюка. Ось наступна жертва. Отримуй. От лайно. Гаразд, зробимо вигляд, що цього не було. Ця гра мені не до вподоби. Ця гра показує темну сторону цього життя.
Чуваче, що ти накоїв?
Погладила.
Чому?
Не знаю. І взагалі я хотіла пристрелити.
Я маю ніж? Ніж дає шанс на перемогу. І я не брешу.
Ох, ти такий жарбець у мене.
Я вперше в житті вдарив жінку. І це весело.
Це насправді весело. Я реально отримую задоволення.
Що за зорі ясні?
Показують рівень вашої злочинності.
Я типу крутий бос, так? Я не зовсім без бою. Ви не візьмете мене живим. Так, відступаємо, відступаємо. Ну, я...
Витрачен.
О, ні, це поліція, нам потрібно бігти. Тож тікай, валимо, валимо. Не дебіл, не викидуй зброю. О, дідько. Упіймана. Слід було очікувати, вбивши пару людей. Я роблю спробу втечі від копів. Нереально втекти від копів, і це не весело. Навіть у реальності неможливо це, бляха, зробити. Без зайвих рухів опустіть зброю. Вітаю, вас піймали. Дідько! Так, так, нам потрібно бігти. Так, я зможу добігти. О, гаразд, я померла.
Це весело, але не знаю чому. Я в реальності не зміг би бити людину. Де копи? Давайте по одному. Поміняю зброю. Так буває, що ти помираєш. Неприємна доля випала на тебе. Потрібно бути вічливим.
Вибачте мене, піпле, але стримуватись я не можу.
Дід Петро, у вас гості.
Дідько, не вистачало ще цих бісових копів. Ну, ми по одному сюди. По мене влучили? Двічі? Та бляха, не стріляйте. Дідько, я просто відволікся.
Отримуй, отримуй, бісова стіна. А де збирається його зброя? Так, тікаємо, тікаємо від копів.
Пане, ви оточені?
Мля, діло срань. Гаразд, хлопці, це кінець. О, божечки, дякую. Це якесь жахіття.
Реально прикольна гра.
Реально було весело. Я перший раз так розважилась. Це було жахіття. Ця гра змушує робити зло.
Як мені ця гра? Вона мені сподобалась. Ця гра підняла настрій на цілий день. Я не знаю, де можна так розважитись.
Надію, що онуки не будуть гратися. Ця гра створює ілюзію, що ми вільні. Але в реальності є закони.
Запам'ятаємо, божевілля тільки в грі. Але хочеться, щоб це було в реальності.
Чудовий спосіб провести день, розслабитись, може постріляти, може поподорожувати. Ця гра змушує робити зло. Кожна людина має голову на своїх плечах.
А у вас не виникає бажання когось бити?
Так, саме тебе.
Мене?
Так, якщо ти був би в грі.